Вітаю, друзі, двадцять друге травня, і ми з вами продовжимо допомагати Збройним силам України. Сьогодні до нас завітали воїни-десантники з двох різних частин. Ми продаємо, як завжди, багато дуже необхідного. Ноші для евакуації, е, маскир- маскувальні сітки. Тут є е, сітки, котрі ви особисто е, плели, а є сітки е, з виробництва. Смаколики ваші. Дуже-дуже хлопцям необхідно. І коли ви мені телефонуєте, питаєте, що треба, дуже треба цвяхи. От зараз хлопці приїхали, кажуть, що був танковий бій, розібрали позицію орки. Треба цвяхи, отакі великі. Будемо будувати укріплення. Треба скоби для скріплювання брусів. Е, Засоби особистої гігієни. Но, як кажуть, вішенка на торті — це е, спеціальна техніка. Продаємо десять телевізорів для пунктів управління і продаємо очі, очі, котрі бачать навіть вночі. Е, Mavic три T, шість Mavic три T сьогодні уходять у війська. Е, Дякую всім, хто допомагає. Шановні друзі, продовжуйте донатити. Е, Дякую десантникам. Д Ш В завжди перші. І е, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Йдемо разом до перемоги!